Сьогодні ми вирушаємо у справжню доісторичну пригоду.
Динозавра хотів. Ярик знайшов палку своєї мрії.
Це ліс Анаги на Тенеріфе, один із найстаріших лісів.
Сучасних динозаврів. Ми спробуємо знайти їхні сліди або хоча б когось, хто на них схожий.
Щойно ми вийшли з машини, зрозуміли, що зробили помилку. Було дуже вітряно, а теплі кофти ми залишили вдома.
Всім привіт! Сьогодні в нас буде доісторична подорож. Місце, де раніше жили динозаври.
А динозаври хіба не вимерли?
Так, але це місце збереглось з їх часів. Ходімо на прогулянку. Було холодно, тому ми вигадали нову моду. Пляжні рушники як плащі супергероїв.
Не розрахували з одягом.
Ліс Анаги – це справжній живий музей природи. Йому понад сорок мільйонів років.
Тоді ще жили динозаври.
Папоротники теж росли в часи динозаврів. Що? Давай пошукаємо динозаврів, може, хтось тут залишився?
Глянь, це що, вовк якийсь?
Тут виявилось холодніше, ніж ми очікували. Зовсім трішечки. Отак. Oh. Так, Тімі?
Ярик, може...
Ти, Фродо.
Найменший дослідник був готовий до пригод.
У рушнику із палицею він виглядав як справжній Більбо Бегінс із «Володар кілець».
На пошуки кілець. Більбо Бегінс. Пішли! Ну-ну. Доісторичний віник. О! Ярик знайшов палку своєї мрії. У вас теж всі діти люблять підіймати всілякі отакі палиці?
Yes.
Та йди вже! Залиш її в спокої. Палка мрії!
Це лук.
Йди вже! Скажи, що це в тебе? Давай, лети!
Ярик знайшов палку своєї мрії і одразу перетворився на Гаррі Поттера з Анаги.
Як нагороду за цю прогулянку ми обіцяли діткам морозива. Кому ще хочеться?
Я хочу какао. Какао. Тримайте руку, хто хоче какао.
Це ожина.
А тепер момент краси. Величезні гори, океан і тиша, як у справжні доісторичні часи.
Неймовірно.
Тут види відкриваються такі.
Хм. А якщо динозавр вискочить?
То ти його сфоткаєш і назвеш своїм ім'ям.
Ага, дуже смішно.
Сім кілометрів.
Мама, ала!
Не зрозуміло.
Але там щось має бути цікаво.
Ярик, що ти робиш? Що, що робиш? Давай, давай, ховайся, бігом. Давай, Тімі, йди ховайся. Іди, іди, іди.
Ха-ха-ха, дуже смішно.
Не дуже вдалося. Ева в нас нічого не боїться. Ти динозавр.
Навіть не схожий на динозавра. Зовсім не схожий.
А хто там? Хто там? Хто там зачаївся? А ну, ку-ку. Ага, от Ева більше на динозавра схожа, якщо чесно.
Да. Ну що на динозавр його була пещера?
Ти думаєш?
Да. И чем тогда пещера?
А, он же він!
Де? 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 Динозаврів.
Он! Що, не бачиш?
Ні.
Oh.
Але щось або когось ми таки знайшли.
Динозавра хотіли.
Це хто такий?
Динозавра не зустріли. Доісторичний черв'як?
Він повзає!
Це слимак.
Еву таки вдалося здивувати.
Але ліс для прогулянок дійсно дуже гарний.
Ну що, вам сподобалась пригода?
Ну що, вам сподобалась наша пригода? Тоді ставте лайки, підписуйтесь і всім до зустрічі!
Підписуйтесь. До зустрічі! Вау!